Привіт, друзі, kirill pro, сьогодні грати Brawl Stars. Але ми сьогодні з вами здобудемо нарешті другий мегаящик. Я знаю, як його відкривати. Зараз ми його спробуємо відкрити нормально тільки. І як ми зараз маємо їх вбити? Бо мені зараз треба виграти один раз той нокаут. А чел з автоклікером? А, ні, не з автоклікером. Він не з авто. Я їм там перегорожаю дорогу своїми цими штучками. На. На, мендюха. Мендарасін. На. Оп, оп, обережно. Живемо. Чел, ти що, з автоклікером? Я його добили, добили. Один раунд виграли. Тепер другий. Я стою тут. Нам треба один раунд цей виграти і все. Ай! Я промазав. Мене вбили. Я не знаю, як вони зараз справляться. Ми програли цей раунд. І зараз нам треба вивести. На. Хорош. Вбили. Ай! Ні! Все вбили на ізі. І ще мінус один. Зараз буде ще мінус один. На, Посейдон. Все, победа! І жетончик мій. Фух. Відкриваємо рідкісний перестар. Нам нічого не випадає. І жетончик на базу. Бам! І нам треба ще один раз виграти десь. Все. Так, нокаут кандидата дня нам не треба. Давайте сьогодні пограємо зеркальний матч. Рокова шахта, захват кристалів. Нормально, на шельках. Мені треба здобути цей мегаящик. Ну ви серйозно? Ну за що мені така команда? Я вас прошу. Прошу, прям прошу, прошу. Ні, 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 ні. На. Ай. Мене трохи вбили, але в нас є три кристали.
Іди сюди. На-на. На-на. На-най. Спасіть і поможіть. Я вас умоляю, в мене 4 кристала. І нема ульти. Це на діло. І я роблю так. На кристали наші. У нас вже 7 тих кристалів, друзі, це вообще. Нам треба ще 3 кристалика взяти. Якось їх треба нам здобути. Ні, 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 ти не маєш права мене вбивати. Ти це понімаєш? Сподіваюся, понімаєш. На! Все, валимо, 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 друзі, нам треба валити. Що ж ти робиш, боже? Нічого нам не зробите. На, виносимо всіх. 8 і 3. У нас 11 кристалів. Нам треба це вивести. Друзі, це просто обов'язково вивести. Та господи, що ж ви таке? А, ні, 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 я маю жити, я маю жити. У мене 8 кристалів, нам треба здобути ще 2 кристали. Любою ціною, навіть ціною свого життя. Хілимося і йдемо, і залітаємо на них. На! Один кристал, друзі! Забираємо один кристал. Ні, мені треба жити. Відстань. На. Валимо, валимо, валимо. 7 хп. 20 кристалів, друзі, в мене 14. Побіда! Нарешті я здобув цей мегаящик. Це було важко. Я вам скажу, це було дуже важко. Ух. Опа. Подарок. Нащо його зараз відкрив, 4 предмета тільки випали. Ех. І що? Все? Я думаю, там щось поцікавіше буде, я не знаю. А в квестах в мене що? Так. Бамс. Я хочу оці всі квести поміняти. Фух, друзі, це я якось здобув цей мегаящик. І мені взагалі нічого не випало. Так що, друзі, я ж, напевно, буду відео закінчувати. Ну, тепер, мої друзі, до побачення і пока-пока.